Біля мене Дар'я. Вона є учасником клубу Millionario і івент-менеджером, правильно я говорю?
Так, так, так. І партнер.
Та як тобі сьогоднішня зустріч в Трибєсі? Чи чекала ти так багато людей?
Е, я, чесно, дуже здивована, того що нереальна кількість людей і е, люди такого досить високого рівня, е, всі такі енергетично класні, е, мають різний бізнес, і саме єдине, що нас всіх поєднує, всі просто відкриті на те, щоб допомагати, да, об'єднуватися і обмінюватися досвідом. Тому, ну, нереально крута зустріч, мені дуже сподобалось.
Е, Скажи, будь ласка, е, яку ти виконуєш роль в бізнес-клубі Millionario? Чим ти зараз займаєшся?
Зараз основна моя задача є як івент-менеджер, да, і менеджер клубу, тобто організація всіх цих зустрічей, спілкування саме з нашими учасниками майбутніми, да, і потенційними, потенційними, і ті, що зараз в клубі. Тобто ми постійно на зв'язку, кожного